З обрядом Маланки до нас завітав народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Пісенна скарбниця» Будинку культури села Глибока Богородчанської селищної ради під орудою Іванни Сем'ян.
Василь з Маланкою вступають в ваш дім. Щастя, здоров'я бажають вам всім.
З Новим роком йдем до хати, що вам щастя побажати.
Зичу миру в цій хвилині всій українській родині.
Дай вам, Боже, мир в цій хаті, щоб усі були багаті, щоб і ви, і ваші діти процвітали, як ті квіти.
Йой, козо, йди, йди сюди, йди. Поклонися сему ґаздіві. Цій ґаздині, дожити дітям їх.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза ногою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Йой, сі розходила, розвеселила. Та й по сему дому по-веселому.
Ой, та й файно коза танцює.
Ще молока дає.
Файно козі віддячить.
Мови нема.
Веселий час, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Він хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до вашої хати. Може, у вашій хаті когось бракує, може, у вашій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом, маленьким насінням.
Христос ся рождає!
По всій Україні.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Оберігаємо наші дівчата. Доброї дівочої долі. Дякую вам. А наша